Я, Ілля Могила, навчаюсь в регіональному центрі професійно-технічної освіти міста Зіньків по професії кухар-кондитер на другому курсі. Мій заклад було засновано ще у 1944 році. В центрі цікаве та різноманітне життя. Високий рівень професійної підготовки. Гуртки художньої самодіяльності. Спортивні секції: волейбол, теніс. Бібліотека з великим переліком технічної та художньої літератури. Затишний гуртожиток. Діє учнівське самоврядування, в якому я обраний головою. Навчання об'єднує не лише знаннями, а й теплими моментами дружби, підтримки та натхнення. В нашому закладі можна опанувати різні спеціальності, але я обрав за покликанням душі саме кулінарію. Щоб стати професіоналом своєї справи, бажано мати профільну освіту. Чому обрав саме цю професію? З нею я зможу виявити свою творчість, експерименти зі смаками та інгредієнтами, стабільний прибуток з можливістю використовувати творчі здібності, шанс відкрити власну справу, якщо знаєш, як це робити. Разом із здобувачами освіти проходжу як теоретичну підготовку, так і практику в реальних умовах, отримуючи досвід на сучасному обладнанні. Я добре навчаюсь, особливо подобається виробниче навчання, де можу проявити свої здібності та реалізувати себе. Працюємо з групою у лабораторії «Кухар-кондитер», де готуємо різноманітні страви. Кожного року в нашому закладі традиційно проходить тиждень кулінарії. Я мав можливість проводити майстер-клас із приготування суші та ролів, пройшовши перед цим виробничу практику у Києві в одному з суші-барів. Моя найбільша мрія – стати професійним сушистом. Я впевнений, що зможу досягти своєї мети. Мені дуже подобається моя професія, і я пишаюся тим, що навчаюся саме тут, в регіональному центрі професійно-технічної освіти міста Зіньків. І хочу запросити всіх бажаючих, хто полюбляє готувати, в наш центр для підготовки майбутніх кухарів-кондитерів.